Чи не пішло у минуле читання книжок? Чи потребує цього молоде покоління? Чи замінить книги електроніка? Ці теми обговорюємо з учнями Запорізької гімназії номер тридцять шість. Всі вони прихильники паперових книжок та учасники шкільних літературних конкурсів. Переважно цікавляться сучасною прозою. Тим більше зараз достатньо різноманітних авторів. Мотивація читати і літературні смаки у кожного свої. Але коли гортають сторінки, всі на деякий час забувають про існування комп'ютерів та гаджетів.
Цей твір мені сподобався тим, що персонажі близькі до нас за віком. Також автор цієї повісті показує нам, на що здатна людина заради свого кохання.
А взагалі, яка література, які книжки тобі подобаються найбільше? Які жанри?
Мені дуже подобається жанр детективу, бо там дуже цікаві загадки, їх розв'язки.
Про свою зацікавленість детективами говорить і семикласниця Дар'я Іванова.
Ну, бувають різні злочини, і дуже цікаво, що вони там дуже різні люди виявляються злочинцями, коли розкривається ось ця таємниця.
А оці детективи, вони на тлі, на базі якої реальності взагалі збудовані? Це наша українська дійсність, чи це якась вигадана країна?
Наша українська. Ні, це наша українська дійсність.
А ця зачитана книжка зі шкільної бібліотеки – гарний супутник на початку життєвого шляху. Казка про маленького принца. Катерину привабила її ідея шукати у простих речах прекрасне.
Я запам'ятала крилату фразу «бути відповідальним за тих, кого приручив». Це означає, що треба бути завжди вірним, піклуватися та бути поруч з тим, кому ти став важливим.
Принесла з собою на зустріч улюблену книжку і п'ятикласниця Єлизавета Кручина. Головна героїня твору також однолітка читачки.
Про дівчинку, яка дуже щира, дуже оптимістична, і вона завжди шукає радість прямо у обставинах, у будь-яких обставинах шукає привід для радощів.
Ти вважаєш, що читати це сучасно, модно?
Так.
Чому?
Це ну, ніколи не може застаріти. Це дуже цікаво читати.
А от на формування внутрішнього світу представників старшого покоління значною мірою вплинула класика.
Напевно, це Кобзар. Це дуже класні вірші, це класика, яка ніколи не старіє, це повинно бути завжди. Леся Українка. Мені, коли в школі це були вірші, це просто аж до сліз про те, як вона хворіла, вона писала, щоб не плакати, я сміялась. Це в наші часи це саме те.
По-перше, це Кайдашева сім'я. Це навіть в мої часи ми в школі вивчали Кайдашева сім'я, і це така, ну, мені здається, доволі історична і дійсно про український народ, про українські сім'ї. Бо ми такі і є.
В школі це був «Граф Монте-Крісто» Дюма. Мені дуже сподобалася ця книга, я досі її перечитую.
Взагалі я багато книжок читала. І «Війна і мир», і Обичні дет- детективи дуже любила.
Дев'ятикласниця Вероніка свою першу паперову книгу прочитала у п'ятнадцять років, коли готувалась до міського літературного конкурсу «Лабіринт». Тоді була змушена читати, а тепер вона палка захисниця книги як культурного явища.
Коли ти читаєш книгу, в тебе немає меж фантазії, ти можеш уявляти собі те, що от як тобі подобається, от картину всього, що відбувається. А коли ти дивишся фільм, уже є чіткі поставлені рамки, і коли я прочитала спочатку книгу, у мене була одна картина в голові, а потім подивилася фільм, і я навіть трошечки розчарувалася.
Знайшов відлуння змісту прочитаної книжки у власному житті дев'ятикласник Кирило Мокляк. Він також прочитав твір, коли готувався до літературного конкурсу.
Вона сподобалась мені тим, що вона розкриває проблеми сучасних підлітків, які відбуваються в сім'ї та їхні хобі, як руфінг, наприклад, та багато іншого. Тобто погортати ці сторінки, ви відчуєте це. Це не так, як в інтернеті, ви просто читаєте. Тут багато чого вас може навчити книжка.
А ви не боїтесь бути несучасним?
Ні. Я особистість. Ми всі різні.
А ваші однолітки читають книжки?
Так, у мене є однолітки, друзі, які дуже багато читають.
А чи читають книжки дорослі зараз? А зараз залишається час на читання?
Ні, я зараз не читаю.
Нещодавно прочитав Валер'яна Підмогильного «Місто». Вона мені дуже сподобалась, вплинула на розуміння життя серед людей у великих містах.
Це сумно, але ні.
Чому?
Ну, мабуть, то, що є все в інтернеті, можна щас зараз все і прослуховувати, і дивитися.
На жаль, зараз часу немає на це, так що поки ні.
Книга, звісно, не зникне з нашого життя, переконана вчителька української мови та літератури Валентина Утєшева. І хоча класичних творів у підручниках стає все менше, але пані Валентина не вважає це тривожним симптомом. У більш дорослому віці діти обов'язково їх прочитають, каже вчителька.
Зараз з'явилися вже нові твори, і ми дуже, до речі, задоволені цим, що діти мають змогу познайомитися з більшою кількістю творів, які, ну, є сучасними, наших сучасних українських письменників.
А чи не відбувається це за рахунок класики?
Може, може, може і так. Ми намагаємося не тільки, наприклад, читати того Шевченка, а, наприклад, прослухати сучас... оброблені вже в сучасному виконанні ці твори. Наприклад, ми слухали пісню «Садок вишневий коло хати». І це дітей так захопило, що ну, от, сподобалося аранжування цього вірша, і вони його краще навіть по-сучасному зрозуміли.
А дорослі, хоч і читають переважно новини, все ж не піддають сумніву самоцінність книги як унікального культурного явища. За будь-яких обставин і в різні часи вона залишається джерелом не тільки знань, а й носієм загальнолюдських цінностей, і другом, і розрадою. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.